Добрий день, шановні дорослі і любі наші дітлахи. Сьогодні знову з вами я, Ірина Геннадіївна, і наше заняття з розвитку мовлення. А на ньому ми з вами поговоримо про іграшки. Ви любите гратися іграшками? У вас, мабуть, їх дуже багато, різних, всяких, всяких, всяких. Ну, а я сьогодні вам розкажу, які іграшки є у нас в дитячому садочку і з чого вони зроблені. То сідайте зручненько і слухайте уважненько. Ось це іграшка. Пам'ятаєте цю іграшку з минулого разу? Це іграшка ведмедик. І він зроблений з тканини. А ось ця іграшка лялька. Вона також зроблена з тканини. А ось це м'яч. Любите грати в м'яч? Він зроблений з гуми, тому говорять, що він гумовий. А ось це цілий набір іграшок. Набір для пісочниці. Відерце, лопатка, грабельки. Це все зроблено з пластмаси. Тому й говорять, що пластмасове відерце, пластмасова лопатка, пластмасові грабельки. А ось це велосипед. В кого з вас є велосипед? Велосипед металевий, тому що він зроблений з металу. А колеса в нього гумові. А ось це піраміда. Вона зроблена з пластмаси. Є у вас піраміда в когось вдома? Ну, а це конструктор. Ну, хто не любить грати в конструктор? Діти дуже люблять грати, конструювати. Конструктор пластмасовий, тому що він виготовлений із пластмаси. А це солдатик. І він також пластмасовий. А це автомобіль. Машинка, ви говорите. Вона виготовлена з пластмаси, тому говорять, машинка яка пластмасова.
А це кубики. Вони також пластмасові. А це потяг. В когось із вас є потяг, мабуть. Він також пластмасовий. А це барабан. Він пластмасовий, а палички дерев'яні, тому що виготовлені з дерева. А це гойдалка, яку можна побачити на ігровому майданчику у дворі. І вона металева, тому що виготовлена з металу. А це гірка, яка також є на ігрових майданчиках нашого міста. І вона також металева, тому що виготовлена з металу. Ну, а це робот. І він також металевий. Міцний повинен бути. Тому виготовлений з металу. А це дзига. Вона виготовлена з металу. Тому говорять, дзига яка? Металева. Ось такі іграшки є у нашому дитячому садку. Але я вам ще хотіла б трішки розказати, як було дуже-дуже давно, і ще тоді, коли нас з вами не було. Десь на Полтавщині є село Опішня. Воно з давніх давен славиться своїми майстрами, які з глини виготовляють різноманітні предмети побуту. Ось, наприклад, посуд. І навіть ось такі іграшки. Характерними кольорами для цього є коричневий, зелений, жовтий, синій. Діти, я зараз пропоную вам стати майстрами і розмалювати опішнянську іграшку «Коник». Для того, щоб намалювати таку іграшку, нам треба білий папір із зображенням в формі коника, акварельні фарби, гуашеві фарби жовтого та зеленого кольору, склянка з водою, пензлик і вушні палички.
Спочатку ми вмочаємо пензлика у водичку і набираємо коричневу фарбу. Пензлик тримаємо біля залізного наконечника. Гарненько набираємо коричневої фарби, і нам треба замалювати зображення коника. Стараємось не виходити за лінію. Набираю ще фарби і ось так гарненько замальовуємо. Спочатку біля лінії проводимо. Ось так акварельними фарбами ми замальовуємо зображення. Якщо пензлик вже сухий, не хоче малювати, знову трішки в водичку вмочаємо і знову набираємо фарбу. Знову трішки беру води і знову коричневої фарби. Ось ми коника замалювали, трішки поправлю. І тепер слід почекати, поки фарба повністю висохне, а потім будемо працювати далі. Коли у нас фарба висохла, ми потім мочаємо у водичку пензлика і набираємо чорної фарби. Чорною фарбою ми намалюємо око коникові, це така рисочка на голові. Намалюємо носик. Ще треба фарби, щоб яскравіше було. І намалюємо копита. Ось так. Вимиваємо пензлика гарненько.
І тепер нам потрібна буде зелена фарба. Але не акварель, а гуаш. Набираю фарбу і провожу ось таку лінію через тулуб коника. Ще треба фарби набрати, щоб лінія була яскраво виражена. Отак як це опішнянська іграшка, то там переважають саме такі кольори. На коричневому зелений, жовтий, подекуди може бути білий. Ось я провела таку лінію. Тепер знову набираю. Мені не треба для гуаші не треба брати водичку. Набираю зеленої фарби знову і провожу лінію біля копита на передні лапки і на задній. Ось так. Потім я вимиваю пензлика і набираю жовтої гуаші. Провожу жовту лінію біля зеленої на передній ніжки і так же само на задній. Ось такі лінії провожу жовтою фарбою. Так, вимиваю пензлик. Він мені поки що не потрібний. Беру вушну паличку і набираю жовтої фарби. І ставлю там, де у коника повинна бути грива, ось такі жовті цяточки. Набираю ще раз і ще раз гарненько ставлю ось такі цяточки, щоб їх було добре видно. І такі самі цяточки ставлю біля лінії зеленого кольору, яку ми провели на тулубі коника.
Ось так. Додаю ще кольору на ці цяточки, щоб вони були якомога яскравіші. Так. Мені вже не треба ця вушна паличка, я її покладу і візьму чисту вушну паличку, тому що мені треба змінити колір. Візьму я тепер зелений колір, гуаш зеленого кольору. І поставлю цяточки на ніжках коника біля жовтої лінії. І ще, щоб були вони гарно виражені на передній нозі і на задній нозі. Ось так. І поставлю такі самі цяточки зеленого кольору на хвостик. Ось так. Діти, ми з вами були справжніми майстрами опішнянської іграшки. Подивіться, який гарний коник, яка гарна іграшка в нас вийшла. Діти, на сьогоднішньому занятті з розвитку мовлення ви дізналися, які іграшки є в нашому садочку, з чого вони зроблені, а ще ми були сьогодні справжніми майстрами і розмалювали ось таку опішнянську іграшку коник. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!